A man that needs no introduction, the informal leader of the free world, the person who leads his country to start conflict, President Volodymyr Zelensky.
А тепер ми хотіли б запросити до слова того, хто представлення не потребує, неформального лідера вільного світу, президента Володимира Зеленського.
Дуже дякую, шановний пане прем'єр-міністре Фіало, шановні учасники форуму, пані та панове. Я вдячний за можливість звернутися сьогодні до вас. Сьогодні вже 189-й день повномасштабної війни українського народу за свободу. І це війна за свободу і не тільки для наших людей. У різні часи, в різних частинах світу відбуваються саме такі битви, в яких свобода перемагає або програє. Не для одного народу, для багатьох. Для багатьох країн і на довгий час. Всі ми пам'ятаємо 1968 рік, пам'ятаємо, як люди тоді відчули прагнення до свободи, як боролися за свободу, як у центрі Європи виник історичний шанс на свободу для величезного простору, який у той час був під владою тиранії. Цей шанс був знищений радянськими танками у Празі. Світ тоді не відчув, якого масштабу ця битва і що саме знищується. Не відчув, яким був би результат перемоги, і не захотів одразу побачити, до чого призведе поразка свободи в цій битві. Європа й досі змушена долати наслідки того, що тиранія змогла тоді утриматись ще на 20 років. Змогла утриматись завдяки тому, що свободі не допомогли їй проявити себе на повну силу, не озброїли її так, як було б треба, і не об'єдналися заради неї. До чого це призвело? До смертей і страждань, до хвилі біженства, до того, що країни Сходу і центру Європи ще на десятиліття залишились без свободи. І не тільки без політичної, культурної чи особистої свободи людей, але й без економічної свободи, без багатьох проявів нормального соціального розвитку. Лише діти і онуки змогли отримати ті можливості і добробут, що мало би бути по праву ще у покоління їхніх батьків, які були молодими у час Празької весни. Але найстрашніше те, що у прихильників тиранії, які жили у той час, які бачили знищення свободи танками, у всіх, кого дратує свободу, у всіх, хто зневажає право народів на самовизначення, саме тоді виникла ілюзія, що свобода програє танкам.
Ілюзія, що нібито треба бути достатньо жорстким, нібито треба вести достатню кількість танків, ніби треба залякати демократичний світ, і свобода не витримає, неминуче впаде. Ви чуєте саме цю ілюзію, коли противники свободи кажуть, що нібито треба рішуче давити танками той чи інший протест, те чи інше повстання. Коли вони кажуть, що треба просто кинути побільше танків, щоб придушити незалежність того чи іншого народу. Ця ілюзія наробила багато зла після 1968 року. Ця ілюзія в основі повномасштабного вторгнення Росії в Україну, яке розпочалось 24 лютого. Але саме тут, на нашій землі, і саме зараз, у наш час, ми маємо історичний шанс розбити цю ілюзію. В Україні зараз вирішальна битва за свободу. Я вдячний вам за те, що ми у цій битві не наодинці. Я вдячний за підтримку, яку ми отримали, вдячний за об'єднання, яке ми зберігаємо. Я хочу відзначити роль Чехії у захисті свободи. Це дійсно вагомо. Особиста залученість пана прем'єр-міністра Фіали, багатьох представників вашої держави, вона дійсно для нас важлива. Ми вже зробили багато. Тиранія відчула, що вільні народи вміють захищатися і що перемога свободи є абсолютно вірогідною. Це досягнуто на різних напрямках протистояння. Від передової до де наші українські воїни фізично захищають свободу, до політичної сфери, у якій нам вдалося досягти історичного результату заради Європи. Україна навіть у такий страшний час зробила все необхідне, щоб здобути статус кандидата у члени Європейського Союзу. Я вдячний народу Чехії, я вдячний вашому уряду, парламенту за підтримку нас на європейському шляху. Проте битва за свободу досі триває. Протяжність лінії фронту на українській землі 2,5 тисячі кілометрів. Активні бойові дії із застосуванням усіх можливих видів озброєння, окрім, на щастя, зброї масового ураження, тривають на лінії в 1300 кілометрів. Уявіть цей масштаб. Це як дорога від Києва до Праги. Росія кидає на фронт все, що в неї є, а у неї залишилось дуже багато зброї і снарядів ще від часів Радянського Союзу. І окупанти не стримують себе нормами будь-яких конвенцій та навіть елементарної людяності. Вони жорстоко обстрілюють наші міста з артилерії щодня, щоночі. Люди гинуть від цих страшних обстрілів, від ракетних, авіаційних ударів. Масовий терор проти людей на окупованій території досяг рівня, який Європа бачила тільки під час Другої світової війни від нацистів. Росія шантажує Україну, Європу, світ радіаційною катастрофою на Запорізькій атомній станції. Вдумайтесь в це. Жоден ворог людства ще не доходив до такого шантажу, не перетворював атомну станцію на поле битви. Тому нам всім разом потрібно зробити ще дуже багато, щоб перемогти у цій битві за життя. Україна потребує постійної, достатньої підтримки зброєю і снарядами, щоб ми могли не просто утримувати фронт, вигнати тиранію з нашої землі, остаточно зруйнувати її плани підкорення України і будь-кого, будь-кого іншого у Європі. Також ми потребуємо фінансової підтримки. І всі лідери вільного світу, керівники європейських структур знають про цю потребу. Щоб перемогти у війні, потрібна фінансова стійкість. Світ вже озброїв свободу в цій битві проти тиранії потужними санкціями проти Росії. Але потенціал держави-терориста ще не зруйнований цими санкціями. Росія ще досі надіється на те, що адаптується до санкцій і зможе витримати тиск вільного світу. Отже, потрібні нові санкційні пакети від всіх, без виключення. За радіаційний шантаж на Запорізькій АЕС Росатом і уся атомна галузь Росії повинна отримати блокуючі санкції. Російські атомники працюють на повторення Чорнобильської катастрофи. Це має бути покарано, поки ще не пізно. Завдяки санкціям усі потенційні держави-агресори в світі мають побачити, що ціна радіаційного шантажу буде непід'ємною для шантажиста. Потрібно нарешті повністю заблокувати російську банківську систему. Скільки можна про це говорити? Це абсурдно, що російські банки досі можуть працювати зі світовою фінансовою системою, коли російська держава робить все, щоб нанести саме світу якнайбільше шкоди. Ми вже зняли гостроту продовольчої кризи, яку спровокувала Росія. Так само маємо зробити все, щоб зняти гостроту енергетичної кризи, через яку Росія намагається зруйнувати нашу єдність і здатність захищатись. Росія робить все, щоб цінова криза була Била по демократіях, била потужно, щоб у Європі і світі поширювався хаос. А отже, ми повинні зробити все, щоб прибрати будь-яку енергетичну залежність від Росії, щоб ліквідувати її можливість заробляти на енергоносіях і щоб допомогти людям вистояти в цій кризі. Зі свого боку, ми пропонуємо країнам ЄС свою електроенергію. Вона значно дешевше, ніж на європейському ринку. Україна приєдналась до єдиної енергосистеми континенту. Можемо експортувати в рази більше електрики, ніж зараз. Завдяки цьому Україна здатна допомогти подолати цінову кризу принаймні своїм сусідам в Європейському Союзі, а це точно зменшить гостроту цінової кризи в усій Європі. Ми повинні разом думати, як пройти цю зиму, враховуючи ситуацію на газовому ринку. Жодна країна Європи, ні Україна, ні Чехія, ні будь-хто інший не має залишитись наодинці з газовою проблематикою, бо саме у цьому і є мета Росії, у тому, щоб ми не допомагали один одному. І нарешті має бути ціннісне реагування на все, що тиранія принесла в Європу зараз, на увесь цей терор. І, звичайно, я сподіваюся на вашу підтримку у створенні і функціонуванні спеціального трибуналу для покарання за злочини агресії тих, хто розв'язав війну проти України. Звичайно, ми маємо зробити разом усе можливе, щоб кожен, хто вбивав, катував, депортував українців, був покараний. І, до речі, все це стане історичним покаранням, зокрема, і тієї системи, яка відправила танки до вас у 1968 році. Ще один обов'язковий крок, який ми маємо зробити зараз. Ціннісний крок, етичний. Досі в європейських країнах можуть працювати російські пропагандисти. Досі в європейських країнах доступне російське телебачення, яке є чи не найбільшим дезінформатором у світі. І проти кого вони працюють, скажіть мені? Що саме вони намагаються зруйнувати чи хоча б дискредитувати в першу чергу європейську демократію? Європа потребує повного захисту від російської пропаганди. Жоден російський пропагандист не має залишитись на території ЄС. Жоден російський державний телеканал не має працювати на території ЄС. І територія ЄС має бути закритою для тих громадян Росії, які використовують Росію, використовують Європу, щоб Перепочити від зла, якому вони потурають у себе вдома своїм мовчанням. Візові обмеження спонукатимуть громадян Росії відчувати, що за свободу потрібно боротись. Закриття європейського візового простору для туристів з Росії точно захистить усі країни від вбивців, які були у Солсбері чи у Врбєтіце. Пані та панове, я не сумніваюся, що ми з вами переможемо в битві за свободу. Я не сумніваюся, що ми здатні захистити Європу від будь-яких криз, які Росія створює. І я не сумніваюся, що ми відбудуємо усе, що зруйновано війною. Але щоб це усе було, ми маємо не сумніватись і в тому, що ми збережемо нашу єдність. Єдність усіх європейців, єдність вільного світу. Вірю, що чеське головування в Раді ЄС захистить і посилить нашу єдність. Всі, хто за свободу, мають бути разом, разом до перемоги. Я дякую вам за увагу. Дякую за підтримку. Слава Україні! Дякую вам. Дякую форуму 2000. Велика честь.